Сьогодні ми з вами будемо зав'язувати прямий вузол. Прямий вузол – це вузол для зв'язування мотузок одного діаметра. Його можна в'язати двома способами. Мотузками, двома мотузками. Беремо один кінець, другий кінець і зав'язуємо простий вузол. Той кінець, який йде зверху, тобто з правої руки, ми накладаємо, ведемо до лівої руки і їм же в'яжемо. Тобто вийшло два однакових вузли, колосочок такий. У прямого узла, відповідно до правил спортивного туризму, повинна бути на обидва кінцях зав'язано контрольні вузли. Для того, щоб вони зав'язані, мотузка должна бути не менше 5 см. Кінець мотузки. Ми на кінці прив'язуємо до мотузки контрольні вузли. Простий вузол, тільки одним кінцем. Тобто ось у нас вийшов прямий вузол. Той же прямий вузол можна зав'язати за допомогою однієї мотузки, але повинна бути два кінця. Тобто вузол використовують для збільшення мотузки. Ми також в'яжемо простий вузол правою рукою, бо він у нас зверху йде, накладаємо зверху на мотузку, і у нас опять же вийшов такий гарненький колосочок. Але ж ми обов'язково не забуваємо, що треба зав'язати контрольні вузли на обидвах кінцях. Так, і отак у нас вийшов прямий вузол. Це ми використали перший спосіб. Але його можна в'язати ще і другим способом. Тобто на одному кінці зробити петлю, іншим кінцем мотузки ми знизу заходимо до петлі, накладаємо на палець, між мотузками продягаємо і входимо у петлю.
І затягуємо. Вийшов той самий прямий вузол. Ще раз нагадую, що ми обов'язково повинні зав'язати контрольні вузли на обидвах кінцях. На обидвах. І тим самим же способом ми можемо зав'язати прямий вузол за допомогою петлі однією мотузкою. Тобто для тренувань можна використовувати одну мотузку. Один кінець взяли у праву руку, зробили петлю, іншим кінцем лівої руки знизу зайшли в петлю, поклали на палець, обмотали і опять зверху зайшли у петлю і затягли. Вийшов у нас прямий вузол. І зав'язуємо контрольні вузли на обидва кінцях. Прості вузелочки. Так. Так. Все, вийшли у нас прямі вузли двома способами.